Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні в нас акційні ціни, які пропонує нам магазин А Т Б з двадцять дев'ятого січня по четверте лютого. Кетчуп від Королівський смак лагідний коштує двадцять три сімдесят за двісті п'ятдесят грамів. Томатна паста Апетіто сашет чотирнадцять тридцять за сімдесят грамів. Томатна паста День у день п'ятнадцять дев'яносто. Кетчуп до шашлику від Королівський смак за ціною двадцять три сімдесят двісті п'ятдесят грамів. Кетчуп від Турчин лагідний двадцять п'ять дев'яносто двісті п'ятдесят. Заправка від Турчин бурякова томатна тридцять дві вісімдесят. Гірчиця від Турчин американська шістнадцять дев'яносто сто тридцять грамів. Соус від Щедро барбекю двадцять шість вісімдесят двісті грамів. Гірчиця від Верес з хроном сто сорок грамів в упаковці шістнадцять сорок. Соус шаурма від Турчин двадцять шість шістдесят двісті грамів. Соус сацебелі з прянощами від Турчин коштує двадцять шість шістдесят. Соус від Руна кетча український чотириста вісімдесят п'ять грамів в упаковці сорок сім тридцять. Соус від Густо карбонара двадцять сімдесят. Соус соєвий класичний сорок сім дев'яносто за п'ятсот мілілітрів. Майонез від Чумак справжній сімдесят два відсотки жирності триста грамів тридцять дев'ять вісімдесят. Майонез провансаль від Чумак п'ятсот грамів коштує шістдесят одну п'ятдесят.
Напої від Біоле яскраві, освіжаючі.
Майонез домашній п'ятдесят відсотків від Турчин п'ятдесят шість тридцять за п'ятсот двадцять грамів. Майонез від Щедро Провансаль шістдесят сім відсотків чотириста грамів можна придбати за сорок шість дев'яносто. Майонез від Оліс чудовий п'ятдесят відсотків триста грамів двадцять шість п'ятдесят. Майонез салатний тридцять відсотків від Гуляйполе двадцять п'ятдесят за триста грамів.
Майонезний соус салатний від Щедро двадцять шість сімдесят за триста грамів. Майонез файний сімдесят два відсотка від Оліс п'ятсот грамів можна придбати за сорок вісім тридцять. Свинина у власному соку від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів вісімдесят одна п'ятдесят. Та яловичина можна придбати за дев'яносто одну сімдесят. Паштети з м'ясом гусячим, курячим та індичим сто тридцять грамів в упаковці можна придбати за двадцять сім дев'яносто. Сіль від «Розумний вибір» один кілограм коштує дванадцять двадцять. Цукор від «Розумний вибір» можна придбати за двадцять дев'ять дев'яносто кілограм. Олія олейна традиційна, рафінована шістдесят шість тридцять. Олію від Стожар рафінована можна придбати за сімдесят п'ять сімдесят три. Кефір від Молокія густий два і п'ять відсотка п'ятдесят п'ятдесят за вісімсот сімдесят грамів. Кефір одновідсотковий від Просто Наше вісімсот сімдесят грамів сорок три сімдесят. Сир кисломолочний український, безлактозний триста п'ятдесят грамів п'ять відсотків шістдесят дві дев'яносто. Сир кисломолочний білоцерківський домашній дев'ять відсотків шістдесят сім п'ятдесят за триста п'ятдесят грамів. Сир кисломолочний п'ять відсотків коштує шістдесят дві п'ятдесят. Сир кисломолочний домашній, нежирний, триста п'ятдесят грамів за ціною п'ятдесят шість п'ятдесят. Сир кисломолочний білоцерківський, м'яка упаковка п'ять відсотків, сто вісімдесят грамів, коштує тридцять п'ять п'ятдесят. Йогурт від Молокія, білий густий, один і шість відсотка жирності, триста грамів, тридцять дві тридцять. Йогурт білий по-грецьки вісім відсотків, триста грамів, коштує тридцять сім дев'яносто. Йогурти від Дольче в асортименті двісті вісімдесят грамів можна придбати за тридцять п'ять двадцять.
Йогурт від Делісімо Фантазія Данон коштує двадцять одну п'ятдесят. Молоко від Ферма три і два відсотка п'ятдесят сімдесят. Молоко від своєї лінії вісімсот мілілітрів два і п'ять відсотка тридцять дев'ять дев'яносто. Сметана яготинська в стакані двадцять відсотків сорок вісім п'ятдесят за триста грамів. Сметана від Молокії двадцять відсотків триста грамів сорок три дев'яносто. Сметана від Просто Наше двадцять відсотків сто вісімдесят грамів двадцять вісім сімдесят. Сосиски першого сорту від м'ясної лавки міні з сиром триста п'ятдесят грамів сімдесят дев'яносто. Сосиски докторські фірмові першого сорту триста тридцять грамів можна придбати за шістдесят три тридцять. Сосиски від своєї лінії докторські фірмові вісімсот двадцять грамів в упаковці сто двадцять одна п'ятдесят. Сардельки від своєї лінії австрійські варені з м'яса птиці двадцять три двадцять за сто грамів. Сардельки від Добров елітні варені першого сорту коштують двадцять три тридцять за сто грамів. Сардельки варені від Добров ліонські двісті двадцять дві гривні за кілограм. Паштет віденський сто двадцять п'ять грамів від Добров коштує двадцять одна дев'яносто. Сир м'який філата сто вісімдесят грамів сорок вісім дев'яносто. Сир твердий від Комо традиційний пластинки сто шістдесят грамів сімдесят три сімдесят. Сир від Комо Голландія, також пластинки сто шістдесят грамів шістдесят вісім вісімдесят. Та цієї ж серії Комо Кантрі з ароматом топленого молока сімдесят чотири дев'яносто. Сир твердий від своєї лінії, голландський та вершковий сто шістдесят грамів за ціною п'ятдесят три дев'яносто.
Сирний продукт від «Розумний вибір» столичний, молоковмісний, сто п'ятдесят грамів, тридцять дев'ять дев'яносто. Грудинка від своєї лінії особлива, триста шістдесят вісім гривень за кілограм. Рулет свинини від своєї лінії, копчено варений, триста п'ятдесят п'ять. Буженина від своєї лінії традиційна, коштує двісті сорок гривень за кілограм. Ковбаса від Добров елітна, з яловичиною варена, триста чотирнадцять гривень за кілограм. Ковбаса від Добров лікарська, п'ятсот грамів в паличці, коштує сто сім п'ятдесят, вищого сорту. Ковбаса від Добров шинко рубана, п'ятсот грамів в паличці сто сімдесят шістдесят. Ковбаса від Добров тірольська вищого сорту напівкопчена, чотириста дванадцять гривень за кілограм. Ковбаса варена від м'ясної лавки «Своя лінія» фірмова з молоком, п'ятсот грамів в упаковці, вісімдесят чотири дев'яносто. Нарізка ковбаси сирокопченої від Добров брауншвейської, вісімдесят грамів, п'ятдесят шістдесят. Хамон в нарізці вісімдесят грамів, сімдесят одна п'ятдесят. М'ясний набір асорті від Глобино сто вісімдесят грамів за ціною сто двадцять дев'яносто. Ковбаса варено-копчена українська вищого сорту від Добров п'ятдесят одна сімдесят п'ять за сто грамів. Фует екстра сиров'ялений сто п'ятдесят грамів можна придбати за вісімдесят сім дев'яносто. Шашлик по-кавказьки з свинини охолоджений від Глобино сто вісімдесят гривень за кілограм. Реберця в маринаді можна придбати за двісті тридцять чотири гривні кілограм, також від Глобино. Оселедець від своєї лінії триста грамів, філе шматочки в олії сімдесят одна п'ятдесят.
Оселедець від Аквавіта можна придбати за сто тридцять шість дев'яносто, п'ятсот грамів. Оселедець від Айсберг слабосолений триста плюс, двісті вісім гривень за кілограм. Оселедець козацький від Веладіс двісті сімдесят грамів, дев'яносто одна сорок. Креветки від Норвен, чищені без хвоста сто грамів, дев'яносто три сорок. Філе охолоджене від нашої ряби курчат бройлерів сто шістдесят п'ять гривень за кілограм. Ікра лососева від Рибпродукт горбуші зерниста сто грамів за ціною двісті тридцять дев'ять дев'яносто. Ікру мінтая від Веладіс можна придбати за п'ятдесят п'ять тридцять за сто грамів. Ікра тріски від Веладіс пате сто грамів сорок чотири сорок. Сьомга слабосолена від Норвен двісті десять грамів в упаковці двісті чотири дев'яносто. Кілька ріжське золото з томатним соусом. Скляна баночка шістдесят дев'яносто. Лящ, обсмажений в томатному соусі від Море, коштує сорок три п'ятдесят. Сардина атлантична бланширована в олії від своєї лінії двісті сорок грамів сорок шість десять. Сардину атлантичну в томатному соусі можна придбати за сорок п'ять тридцять. Сардина від Море п'ятдесят шість шістдесят, двісті тридцять грамів. Салати з тунцем по-мексиканськи від Делюкс сто шістдесят п'ять грамів п'ятдесят одна дев'яносто. З тунцем та кукурудзою п'ятдесят шість дев'яносто. Сардини від Боцман з додаванням олії під ключ п'ятдесят сім вісімдесят. Філе лосося від Baltic Mark сто сімдесят грамів в власному соку сімдесят дев'ять дев'яносто. Філе лосося від Банга, шматочки в олії сто двадцять грамів, коштують шістдесят три п'ятдесят. Сардини в оливковій олії атлантичні від Ріга Голд п'ятдесят три дев'яносто. Філе скумбрії в олії від Грал сто сімдесят грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Філе скумбрії в томатному соусі п'ятдесят п'ять дев'яносто.
Крабові палички від «Водний світ» заморожені п'ятсот двадцять грамів сто тридцять п'ять шістдесят. Напій Кока-Кола безалкогольний, дволітровий, звичайний та без цукру, коштує сорок п'ятдесят. Кава еспресо від кави зі Львова, натуральна мелена смажена сто вісім дев'яносто за двісті сорок грамів. Львівська кава традиційна, натуральна смажена двісті сорок грамів сто двадцять шість дев'яносто. Кава від Амбасадор двісті п'ятдесят грамів преміум сто шістнадцять дев'яносто. Та чорна насичена двісті двадцять п'ять грамів можна придбати за сто дві дев'яносто. Кава від чорної карти розчинна сімдесят вісім дев'яносто за шістдесят грамів. сто двадцять грамів можна придбати за сто п'ятдесят одну двадцять. Кава від Nescafe Gold сто двадцять грамів сто сімдесят п'ять дев'яносто. Кава від Якобс Монарх розчинна двадцять грамів коштує сорок дев'ять дев'яносто. Напій кавовий від Макофе з ароматом лісовий горіх три в одному, десять пакунків сорок сім шістдесят. Кава Амбасадор Преміум, натуральна сублімована сто дев'яносто дев'ять гривень за двісті грамів. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.